Три роки тому в нашому лексиконі з'явилось чудове слово «HIMARS». Наприкінці травня двадцять другого року в американській пресі з'явилася інформація, що США погодились передати Україні ці суперефективні ракети системи залпового вогню. Як ми вже всі тепер знаємо, ця інформація за кілька днів підтвердилася. Ця зброя змусила окупантів тремтіти ще до того, як вона приїхала на фронт. А коли вона почала стріляти, в росіян виникли справжні проблеми. Наступ ворога влітку двадцять другого ми змогли зупинити не в останню чергу завдяки тому, що хаймарси вибили всі великі склади артснарядів в тилах росіян. Про внесок цієї зброї в хід війни і її роль в двадцять п'ятому році далі в сюжеті.
Це липень дві тисячі двадцять другого року. Американські «Хаймарси» випалюють позиції та техніку росіян на Запорізькому напрямку. Завдяки цим установкам злітають у повітря склади боєприпасів ворога, Зе Ес У нищать штаби росіян у Чорнобаївці і женуть їх з правого берега Херсонщини, розбираючи Антонівський міст. І, звісно, найжирнішими цілями є аеродроми.
Я пригадую, що на Запоріжжі там декілька десятків гелікоптерів було знищено за рахунок прильотів касетних атакамсів, які, власне, запускалися з хаймарсів. Те саме стосувалося ворожих аеродромів, що на території Криму, що на території Російської Федерації, Ростовська, Курська, Брянська, Білгородська області.
І ось одне з таких влучань. Знищено два ворожих вертольоти Ка п'ятдесят два і два гелікоптери Мі вісім. Підтвердження опублікували самі окупанти.
Паливо виливається. А, ну, прямий приліт.
У росіян такої зброї немає. Тож, коли настільки ефективні ракетні системи залпового вогню з'явилися у наших сил оборони, ворог був шокований. Підгоріло у нього тоді добре.
Вони дуже бояться цю машину. Цих людей, котрі на них, на них служать, я думаю, вони теж бояться.
Системи «Хаймарс» Україна просила надати одразу після початку повномасштабного вторгнення. Втім, у Вашингтоні вагались і не поспішали цю заявку задовольняти. Боялись, що ми станемо бити цією зброєю по території Росії.
Були дискусії постійні, що можна застосовувати лише на території України, тобто це завжди така була вимога з боку американців насамперед. А чому? Тому що вони дбали про свою безпеку, інтерес і не хотіли надмірно ризикувати щодо прямого зіткнення з Російською Федерацією.
Доленосне рішення було ухвалене лише на третій місяць Великої війни, а двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року інформація про це просочилась у пресу. Хоча офіційно адміністрація Джо Байдена підтвердила, що передала нам «Хаймарси» лише першого червня. Того ж місяця ми отримали перші чотири системи. Подальші поставки цих ер ес зе ве вже намагались особливо не афішувати, аби їх кількість в Україні була для росіян сюрпризом.
Всі, хто ведуть ті чи інші дії, планують, наприклад, атаки певні на полі бою, вони розуміють, що несподіванка – це найкраща зброя.
Тоді перші хаймарси заїхали до України, і тоді це був просто революційний засіб знищення ворожої логістики, тому що хаймарси зуміли на глибині до сорока кілометрів просто вибити купу складських фронтових складів окупантів, їхніх пунктів логістики.
Інформація про те, скільки таких ер ес зе ве Україна має на даний момент, засекречена, але військові експерти припускають, що їх може бути до сорока одиниць. Це бункери, яким не страшні ядерні удари. У таких сховищах Україна надійно зберігає ці системи. Втаємничене відео показало наше Міноборони. Українські військові називають «Хаймарси» зброєю богів і пояснюють, чому.
Якщо ти нажав, вона полетіла, то дев'яносто дев'ять із ста, що ми поцілили в ціль.
За один залп «Хаймарс» випускає шість ракет. Орієнтовна ціна однієї, залежно від модифікації, становить від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти тисяч доларів. Ціна самої установки – близько трьох з половиною мільйонів доларів, але їх внесок в хід бойових дій безцінний.